Я не очікувала, що в мене буде таролог. Це так, це так топово, це просто пісня. Сьогодні в мене дуже-дуже магічний гость Ліза. Представся, будь ласка.
Всім привіт, мене звуть Ліза, я таролог. Зараз я проживаю у Німеччині, але взагалі я з України, місто Дніпро.
А Ліза, чому ти вибрала саме цю сферу?
Мене завжди дуже з маленького віку тягнуло в якісь такі, як мені тоді здавалося, магічні речі. Я займалася і хіромантією вивчала, і як всесвіт устаткований, і таро. Мені було цікаво все. У мене такий був локатор настроєний, я все це вивчала. Але, звичайно, що коли я підросла, це стало все на, на десятий план, я пішла в музику, викладати, там, все, що тільки, чим можна заробляти гроші. Але з початком е, повномасштабного вторгнення я згадала про свої навички і пішла інтуїтивно у цю сферу.
Які найпоширеніші міфи, які пов'язані а, з твоєю роботою?
Багато. <laughs> Це гріх. І що це магія, і що якщо ти будеш дивитися на, на таро свою судьбу, ти її прогадаєш. Але насправді таро – це система символів. Таро працює з підсвідомістю, тобто наша підсвідомість зчитує символи і дає нам відповіді. Це те ж саме, що сходити до психотерапевта. Психотерапевти раніше теж були як маги, і їх могли спалити на кострі, але зараз це для нас звичайна річ. Так само, як і інші інструменти, таролог нічим не відрізняється від цього.
Таролог користується картами. Як ти вибираєш от цю саму там колоду карт і наскільки взагалі важлива колода для тарологів?
Основна колода є, це Таро Алістера Кроулі, це моя основна колода, тому що там дуже багато символів, які класно зчитує підсвідомість. Звичайно, що в мене є і різні інші, але вони більш як допоміжні, просто роздивитися якесь питання. Чи має значення е, сама колода? Насправді ні. Е, Значення має провідник і таролог, який дивиться на картинку. А з чого він буде зчитувати цю інформацію? Ну, не має ніякого значення.
А чим взагалі тоді вони відрізняються, оці всі різні колоди?
Якщо ми візьмемо різні колоди, колоди, наприклад, одна, на одній колоді можуть бути просто, просто сюжетні якісь малюнки. Там же ж задіє митці, які це все малюють. І вони малюють якусь ідею з якоюсь історією. Цю історію розшифровує таролог або сама людина, якщо вона знає, як це розшифровувати. Чому саме Алістера Кроулі? Тому що там не стільки сюжет, скільки самі символи, але в людини прочитається якийсь один знак.
Всі, хто слухають зараз подкаст або дивляться, ви обов'язково перейдіть на сторінку Лізи, тому що в неї дуже реально цікаві історії, багато можна взнати, навіть не говоривши з Лізою, просто хоча б подивитися сторі, щоб більше зрозуміло, що взагалі таке таро. Тож, Ліза, я тобі дуже-дуже вдячна, що ти пояснила.
Дуже тобі дякую за запрошення.
Все, па-па.